Всім привіт! Сьогодні показую вам свій дитячий садочок. Місяць тому я придбала по уцінки за 500 гривень 5 рослинок підлітків в розмірі 1,7. Но на цьому я ж не зупинилась. Потім я заказала 4 штучки собі зі знижкою. Не оцінка, а просто зі знижкою виходить. У Олі Вовк. Отакі. От. Орхідеї. Потім я знов замовила собі ще 5 за 500 гривнів. І потім ще 5 за 500 гривнів. Але мені ще подарували ще одну ось таку в нагрузочку. І тепер в мене раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 дітки. Ті, що були у торфстаканах, я попересаджувала. Вони ростуть. А ті, що у мосі, я їх не чіпала. Отримувала я ці 21.12 отримано. Ми доростили вже новий листочок тут. Ростимо активно корінчики. Ось. Цей мені теж прийшов 21-го. Він прийшов без корінчиків. Це все сюрпризики. От. І вже маємо два таких. Он такий вже виліз і ось. Наращуємо інтенсивно, бо він як прийшов, я його спочатку трошки розколупала, подивилась, що там нема корінців. І я його назад посадила. Таких у мене два штуки, чи три. Тут у мене теж десь хтось такий був без корінчиків.
Ну, тут є. Гарно вони за місяць почали наростати. Оцей в мене був теж без корінчика 15 числа, 12 я його отримала. Ось такий вже маємо, ростить. І ось такий це його рідний був корінчик. Там у нас дорощує і випустив мені одного листочка. Ось так. З цими рябенькими. Тут он лізе уже один корінчик, цей листочок. Он дає. Ось такі маємо корінці вже жирні. Треба полять. І ось той листочок маленький, бачите, є. Незручно, не буду я так доставати. Це пізніше прийшов. Це прийшов 24-го. Он такий там корінець ось проглядає. Тут у нас ось такий є. І поки що все. Листочка немає. Так, хто у нас тут наступний? Наступний це теж 24-го уціночка прийшла. Голландець. Маємо такий корінець. Он іще один росте. От. Вологість тримаю постійно, постійно, не даю підсихати корінцям. Наливаю трошки на дно водички і вони там ростуть. Тут у нас щось незрозуміло.
Поділений якийсь корінець, це старий, походу, по-моєму. Ну, ага, є он новенький, бачите, є молоденький. Я його підперла палочками, бо він дуже сильно бовтався, бо там був один корінчик в нього, либонь. І він шатався. Так, далі. Ну, оце вон, я так собі думаю, що це якісь певне бігліпи, бо дуже листя здорове. Може бути, правда? Ну, вони прямо такі здоровенні. Я ще думаю, на цього я думаю, що це, як він? Боже, забула. Блін. Не пам'ятаю. В общем, каскадами такі великі квіти. Он червоного кольору. Це я показувала, да? Так. Отут у нас в стаканчику за 15-й. Оцей взагалі самий класний вийшов. От. Це щось буде біленьке. Якась мінька біленька. Гарна вона взагалі, ну, чудово росте. Теж ось цей листочок верхній, це його дуже швидко росте, і він прямо росте на очах. За 100 гривень оцінка. Прям, ну, дуже швидко він. Він самий кращий з оціночок. Ось цей бідосічка обгризаний. Тут у нас уже є корінчик. І ні, тут ще його обламаний. Ну, цього хоч є листочок і один корінчик. Це за місяць виросло. Цей теж незрозуміло хто, отриманий 30 числа. Голландець якийсь. Тож теж думаю, що це має бути якийсь бігліп.
Щось побілів в нього корінчик. Тому що до стінки повернутий чи що. Ну, тут з корінцями грустно все. Але ні, он бачу є. Зараз, куди це його, як це показати? Он там. Не видно, да? Он є він. Один, і там он другий ростить. В общем, пішла динаміка. Ну, він геть був поганенький, у нього були, ну, по ньому видно, да, що він такий. Це рядочок в мене за 30 число. Це його рідне коріння. Будемо потім з вами шукати, як вони називаються, як порозквітають, але то ще не скоро буде. Може, на осінь або на наступний рік. Будемо бачити. Ось такі в мене малючки. Це мій домашній, який я не поливала. Корінців так і не бачу. Ну, зато листок є. А корінців не бачу. Так. Оце мені в нагрузочку дали шостим. Є один його тільки рідний корінчик. І поки що все. Листочка ще поки немає. Оці я вже планую пересадити, певне, в котрі лізуть такі дуже жирні корінці. Це ми отримали, ага, це да, це ж один, 30 числа. Ось. Ось такі. Це я їх вчора полила. Цей листочок у мене теж виріс. І оцей ще ось ростить мені манюнький корінчик. Цей він дорощує.
Тут теж не видно корінців у нього взагалі. Але він крепкий, крепкий малий. Значить, ці, що у Олі я брала, вони, ну, нічим не відрізняються по стану свого здоров'я від цих. Абсолютно нічим. Ці, що по 100 гривень, і ці, що там по 200 гривень. Отак. Скоро мій Black Angel розквітне. Ось він. Дуже швидко він, до речі, нарощує цей квітконосик. Напевно, він дуже швидко і відцвіте. Тому що, ну, дуже так він швидко-швидко. От, показала я вам своїх малят. Такий мій дитячий садочок. Будемо чекати квітування. Коли я зберусь пересаджувати, я вам зніму відео, як я їх покажу хоча б одного, як я пересадила, бо я так не знімала, я собі вже по факту вам. Бо є такі дівчатка, хлопчики, що, ну, отримують і потім не знають, що далі з ними робити з цими. От. Я свої поки поставила в стаканчики, кожного свій будиночок. От. Поливаю я їх на низ тако, лью водички, ось по цю рисочку. От. Тобто трошки, 50 грам. І все. І їм достатньо на тижня два. Ну, якщо в хаті жарко, то раз в тиждень поливаю. Якщо так більш-менш температура, то, ну, дивимося по стану корінців і поливаємо. От. Всім дякую вам за увагу. Бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог, не забувайте. Особливо в тих регіонах, де постійно прилітає. Слухайте. Бо за кожного болить серце, рветься І за всіх переживаємо. Люди — це цінність нашої держави. Бережіть себе. Хто не підписаний на канал, кому сподобалось моє відео, хто хоче спостерігати за моїми орхідеями, за моїми підлітками, будь ласочка, чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. Задавайте питання, будемо спілкуватися. Всім приємного дня, вечора. На все добре, до побачення.